Вітаю! В цьому відео поговоримо про ковалентний зв'язок. Ви вже знаєте, що атоми хімічних елементів, утворюючи зв'язки між собою, прагнуть створити так звану восьмиелектронну будову зовнішнього енергетичного рівня. Є декілька варіантів досягти цього, і один із них – це утворення так званих спільних електронних пар. Зв'язок за рахунок спільних електронних пар називають ковалентним зв'язком. Існує два типи ковалентного зв'язку – це ковалентний полярний зв'язок і ковалентний неполярний зв'язок. В залежності від того, між атомами яких хімічних елементів буде утворюватися даний хімічний зв'язок. При взаємодії металічного елемента з неметалічним атом першого втрачає електрони, а атом другого їх приймає. Що ж відбувається, якщо ж взаємодіяти будуть атоми двох неметалічних елементів? Атоми неметалічних елементів здатні притягувати до себе електрони. І ця сила називається електронегативністю. Зв'язок між неметалічними елементами є ковалентним зв'язком. Якщо в утворенні зв'язку беруть участь атоми одного елемента в простих речовинах – водень, кисень, фосфор, азот тощо, то в цьому випадку утворюється між атомами ковалентний неполярний зв'язок. Електронегативності атомів в цьому випадку будуть однакові, тому атоми з однаковою силою тягнутимуть до себе утворені спільні електронні пари. Якщо ж зв'язок утворюється між атомами різних неметалічних елементів, вони мають різну електронегативність, але вона не суттєво відрізняється. Будуть спільні електронні пари зміщуватися в сторону одного із атомів, атомів одного із елементів, відповідно, це буде ковалентний полярний зв'язок. Розглянемо утворення ковалентного неполярного зв'язку. По-перше, він утворюється між атомами одного хімічного елемента, тобто атомами з однаковою електронегативністю, коли спільні електронні пари в однаковій мірі належать обом атомам. Наприклад, між атомами оксигену в молекулі кисню утворюються дві спільні електронні пари. Складемо схему утворення хімічного зв'язку в молекулі кисню. Молекула кисню складається із двох атомів оксигену. На зовнішньому енергетичному рівні у кожного із цих атомів по 6 електронів.
Ви бачите розташування електронів, дві неподільні електронні пари і два неспарених електрона у кожного атома. Неспарені електрони будуть утворювати між собою спільні електронні пари. Два атоми оксигену в молекулі, неподільні електронні пари по дві пари у кожного і одна спільна електронна пара ось утворилася, і ще одна спільна електронна пара. Атоми оксигену – це атоми одного хімічного елементу, неметалічного. Утворили спільні електронні пари, відповідно, зв'язок називається ковалентний зв'язок, зв'язок за рахунок утворення спільних електронних пар. Оскільки атоми оксигену мають однакову електронегативність, відповідно, ці спільні електронні пари будуть в однаковій мірі належать обом атомам. Відповідно, спільні електронні пари належать першому атому оксигена, і у нього тоді 8 електронів, як і потрібно, завершений енергетичний рівень, і вони ж належать в такій самій мірі другому атому оксигена, і у нього теж 8 електронів. Спільні електронні пари належать в однаковій мірі обом атомам оксигену, відповідно, такий зв'язок, ковалентний зв'язок, називається неполярний ковалентний зв'язок. Для ковалентних сполук, тобто сполук з ковалентним зв'язком, складають електронну формулу. Ви бачите, ось така електронна формула молекули кисню, і графічні, або ще називають структурні формули молекул. Відповідно, ось воно.
Кожен атом оксигену буде тягнути до себе ці спільні електронні пари з певною силою. Оскільки два однакових атоми оксигена, сила, з якою вони тягнуть ці спільні електронні пари, однакові, тому ці спільні електронні пари в однаковій мірі належать обом атомам. Такий зв'язок називається ковалентний, тому що утворилися спільні електронні пари, і ковалентний неполярний, тому що спільні електронні пари в однаковій мірі належать обом атомам. Що ж буде відбуватися, якщо в утворенні зв'язку будуть брати участь атоми різних неметалічних елементів? Розглянемо на прикладі молекули амоніаку NH3. У атома нітрогена на зовнішньому енергетичному рівні 5 електронів. 2 електрона утворюють електронну пару і 3 електрона так звані неспарені. У кожного із атомів гідрогену по одному неспареному електрону. Внаслідок взаємодії буде утворюватися молекула І електрони неспарені нітрогена і гідрогенів будуть утворювати спільні електронні пари. Перший гідроген ось тут причепиться, другий, і до третього неспареного електрона причепиться третій гідроген, утворюючи спільні електронні пари. Поглянемо на шкалу електронегативностей. Електронегативність нітрогена більше, ніж електронегативність гідрогену. Що це означає? Це означає, що нітроген сильніше тягне до себе ці спільні електронні пари. Забрати він не може, він не настільки сильний, але тягнути може, тому спільні електронні пари зміщуються в сторону атома нітрогену. А значить, утворюється так звана полярність хімічного зв'язку. Та частина молекули, де є нітроген, буде мати дещо вищий негативний заряд. Тому ковалентний зв'язок, оскільки утворилися спільні пари, і полярний, бо пари змістилися. Для ковалентних сполук треба вміти записувати так звані структурні або графічні формули. Що це означає? Спільні електронні пари позначаємо рисочкою. Одна рисочка, одна спільна електронна пара. Відповідно, між нітрогеном і кожним із атомів гідрогену утворюється одна спільна електронна пара. Якщо ж спільні електронні пари залишити позначеними крапочками, ось такими двома крапочками кожна спільна електронна пара, таку формулу називають структурною формулою речовини. Ковалентний полярний зв'язок утворюється між атомами різних неметалічних елементів з різною електронегативністю. Спільні електронні пари зміщуються в сторону атома з більшою електронегативністю. Саме зміщенням спільних електронних пар полярний ковалентний зв'язок відрізняється від неполярного ковалентного зв'язку. І ще раз наголошую, ковалентний зв'язок утворюється між атомами неметалічних елементів, а в залежності від того, яка електронегативність різна чи однакова, відповідно ковалентний полярний і неполярний зв'язок.
Отже,
Ковалентним називають зв'язок, що утворюється за рахунок спільних електронних пар. Існують два типи ковалентного зв'язку – це ковалентний неполярний зв'язок і ковалентний полярний зв'язок.
Ковалентним неполярним зв'язком називають зв'язок між атомами хімічних елементів з однаковою електронегативністю, внаслідок чого спільні електронні пари в однаковій мірі належать обом атомам. А ковалентний полярний зв'язок утворюється між атомами хімічних елементів з різною електронегативністю. Відповідно, спільні електронні пари зміщуються в сторону атома з більшою електронегативністю. Ось так. Все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.